Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І щось на каналі не виходить якісь різноманітні відео, оскільки я зайнятий зараз більше навчанням і мало що можу вам розповідати і знімати, але поговоримо про прочитане за жовтень. Переходимо до відео. Загалом у жовтні я прочитав чотири книжки і одну мангу, кожна з них мені запала в серце і залишилась там і досі. Перша книжка, про яку я вам буду розповідати, це «Земля» від Ольги Кобилянської. Я зізнаюся чесно, я не збирався поки що знайомитись, продовжувати знайомитись з творчістю Ольги Кобилянської, оскільки я був знайомий з її твором «Вальс меланхолійний» зі школи. Але одного дня в Тіктоці мені натрапилось відео по виставі, яка відбувається у Львові в театрі Марії Заньковецької «Земля». Мене закохала. Це, мене закохав цей відривок, і я придбав за місяць до вистави квиток, тому що квитки дуже швидко розбирали. Але я таки думаю, але я хочу прочитати все ж таки перед тим, як піти на цю виставу. І я придбав цю книжку і, звісно, прочитав. Що взагалі про цю книжку? Це дуже важка історія і не годиться так просто, аби її читати. До цієї історії потрібен правильний підхід, тому що якщо ви не готові читати українську класику і думати, що це щось буде просто звичайне про землю, як ви розумієте, то це не так. Це висока історія про, про відносини між братами, про те, до чого призводить міжособиці між братами, що відбувається і як це все пов'язано із землею. Оскільки, як ви розумієте, українці – це волелюбний народ, який також любить працювати на землі. І до чого призводить земля, до чого призводить відсутність землі і до чого призводить багата кількість цієї землі, родючої землі. І як поділити між двома синами великий шмат землі, і щоб одному дісталось добре, і щоб іншому дісталось добре, або щоб одному дісталось все, а іншому нічого. Все це буде в цій історії. І загалом Ольга Кобилянська за допомогою своєї майстерності закохує в кожного персонажа, просто ти хочеш співчувати, а іншому ти хочеш просто зненавидіти, хочеш його, щоб і справді вбили, але потім виявляється, що це зовсім не те, що ти відчуваєш, що в кінці буде зовсім інший фінал і взагалі взрив мозку в кінці.
Але я вам хочу ще сказати про те, що ця історія важка. Не беріть її просто, аби прочитати щось з класики, щось з творчості Ольги Кобилянської, тому що просто аби прочитати це не працює з цією історією. По-перше, вона містить дуже багато діалектизмів. Якщо от відкрити буквально будь-яку сторінку, то тут є пояснення до кожного слова. На деяких сторінках по одному слову, на деяких сторінках по декілька слів. Тому не беріть її просто, аби прочитати щось з класики, щось зі творчості Ольги Кобилянської. Це важкий твір як для духовного сприйняття, так і взагалі прочитання, тому що буквально він написаний важко, оскільки, як ви розумієте, Ольга Кобилянська жила в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях, і тоді не було такої прям розмовної мови. Іноді тут використовувалась важка для сприйняття мова, але сприйнятна, щоб, якщо ти її хочеш зрозуміти. Загалом я раджу цю історію, хоча я її оцінив на чотири з п'яти, тому що деякими моментами вона мені була важкою, і деякими моментами я її не розумів, але це не через те, що ця історія погана, а через те, що я ще не є до кінця обізнаний у всьому, що відбувалося в цій історії. Загалом дуже раджу і дуже хочу, щоб її читали, але не в підлітковому віці, оскільки раніше її вивчали в школі в десятому класі, а в більш свідомому віці, десь років двадцять-двадцять п'ять, це точно потрібно прочитати. Після творчості Ольги Кобилянської мені захотілося взяти чогось легкого, і це була манга «Ця порцелянова лялечка закохалась». Я дивився аніме по цій манзі, і мені воно дуже сподобалось, тому я захотів одразу прочитати цю мангу, коли видавництво мальопус оголосили передпродаж цієї манги. Про що взагалі ця історія? У нас є головний герой Годжо, який займається пошиттям суконь для ляльок Хіно. Ляльки Хіно – це особливі такі ляльки, які використовуються під, під час одного зі свят у Японії. Взагалі їхній родовід займається створенням цих ляльок Хіна, і його дідусь вміє робити цих ляльок Хіно, а Гьоджо поки що навчається робити цих ляльок, і тому поки що лише тільки робить сукні для цих ляльок. Взагалі Годжо такий, знаєте, інтроверт, можна сказати. Він не дуже любить спілкуватися з людьми, він досі не може завести нормальних дружніх відносин з кимось і взагалі якийсь закритий у собі. Хоча це триває недовго. Одного дня в нього ламається швейна машинка, і він вирішує у школі продовжити своїм улюбленим хобі займатися пошиттям суконь. Він розуміє, що ні у хлопців, ні у дівчат немає уроків шиття, хоча клас для шиття є, тому йому там ніхто не буде заважати. Хоча, як ви розумієте, не все так сталося, як гадалось.
В цей клас заходить дівчина, яку звати Марін Кітагава. Марін Кітагава – це одна із найпопулярніших дівчат школи, яка, можна сказати, дуже подобається і Гьоджо. І він не розуміє, що така популярна дівчина робить у класі для шиття. І взагалі там дуже була смішна сцена з цим моментом. І виявляється, що Марін Кітагаві дуже подобається косплей. Косплей, якщо ви не знаєте, а якщо ви не знаєте, то вам потрібно подивитись Супермаму, там дуже все якісно показали, що таке косплей, але це жарти, окей, я поясню, що таке косплей. Косплей – це перевтілення персонажів з манги, аніме чи навіть відеоігор. До речі, Марін хоче перевтілитись в персонажку з її улюбленої відеоігри. І вона показує Гьоджо, що вона вже пошила якийсь костюм, хоча його треба ще доробити, але Гьоджо розніс цей костюм по полицях. Він взагалі сказав, що це просто поганий костюм, що людина, яка його робила, вона взагалі бездарна якась. І в той момент Марін дуже розчаровується в собі, тому що вона робила цей костюм, вона витратила дуже багато енергії на цей костюм, і Гьоджо стає дуже соромно за свої слова, і там знову ж таки відбувається мила сцена його вибачень перед Марін, і Гьоджо пропонує їй допомогти з пошиттям костюму, і далі зав'язується вся ця історія довжиною в, якщо я не помиляюсь, дванадцять томів. Романтична історія, вона буде пов'язана з косплеями. Якщо, звісно, ви не є фанатом аніме, манги, то вона вам не зайде сама ця манга і не є буде, і не буде найкращим початком у манзі, читанні манзи, манги. Але мені сподобалася ця історія, вона легка, романтична і дуже цікава, як на мій погляд. Тому п'ять з п'яти. Далі була дуже важка і дуже важлива історія. Це «Солітер» від Еліс Осман. Як ви знаєте, я є великим фанатом творчості Еліс Осман. Комікс «Коли завмирає серце», він назавжди залишиться зі мною, поряд з моїм серцем. І коли видавництво, видавництво оголосили, що вони будуть видавати всі твори Еліс Осман, мені дуже хотілося познайомитися з її саме прозою. Хоча я читав Нік і Чарлі, мені вон, ця новела не дуже сподобалась. Але в мене були великі сподівання на твір «Солітер», тому що він розповідає про сестру одного з головних героїв комікса Торі.
Торі моя одна з найулюбленіших героїнь коміксу, і я дуже хотів прочитати саме цю історію. Про її життя просто хотілося поспостерігати, яка є насправді Торі. І в першу чергу я хочу зазначити, що від авторки на першій сторінці тут є попередження, що буде відбуватися в цій історії, аби не наткнутися на якісь тригерні моменти, які для вас є дуже тяжкими, оскільки вони тут будуть досить гарно описані в плані того, що дійсно може затригерити вас. Тому обов'язково прочитати цю тригерну сторінку. Взагалі, про що ця історія? Як ви здогадались, ця історія буде розповідати про Вікторію Спрінг або Торі Спрінг, у якої не діагностована депресія. Взагалі було дуже цікаво спостерігати про те, як з перших сторінок вона трансформується, її внутрішній стан трансформується на останніх сторінках. Я дуже-дуже закохався в те, як Еліс Осман все це подає. Це історія про те, як бути, як важко бути е, не такою, як ти, як усі, не такою, як всі хочуть, щоб ти була. Це історія про сприйняття себе, знову ж таки, про закоханість, тому що тут буде любовна лінія, вона не така прям яскраво виражена, як у коміксі, але тут буде також любовна лінія між Торі і Майклом. І взагалі мені дуже сподобалась Еліс Осман, її проза все ж таки мене закохала, і я рекомендую вам познайомитись з її творчістю, тому що, як я почув одну таку фразу, її творчість – це щось терапевтичне. Коли ти читаєш, ти відпочиваєш думками, відпочиваєш взагалі повністю, коли ти поринаєш в її історію. Загалом це п'ять з п'яти. І після історії про депресію мені захотілося прочитати книжку «Нікого немає в лісі» від Христини Шалак. Це історія про людей, будівлі і психіатрію. Мені пощастило бути на Львівському книжковому форумі, і авторка мені підписала цю книжку. Але про що ця історія? Це нонфікшн, тобто це не художня література, це література, яка розповідає про психіатрію через призму історій інших людей, через призму архітектури, ну і взагалі трохи науки, тобто про психіатрію з наукової точки зору. Чи є насправді психіатрія тою наукою, яка, про яку не прийнято говорити, чи насправді це така сама професія лікарська, як і терапевт, чи, наприклад, я не знаю, хірург.
Загалом це теж дуже цікава історія, якщо ви цікавитесь психіатрією, тому що авторці вдалося все по полицях дуже грамотно розповісти про кожен етап становлення цієї науки, про те, як над деякими людьми знущалися, коли не розуміли, що насправді у людей якісь психічні хвороби і психічні травми. Все це розповідається тут. Мені, мені дуже було важко читати моменти з каральної психіатрії в Радянському Союзі, про те, як люди взагалі могли до такого додуматись, все, що тут відбувалося, були мурахи по тілі. Якщо ви хочете дізнатися щось про психіатрію, але з якоюсь легкою подачею, то це обов'язково ця книжка від української авторки Христини Шалак, яка є психіатринією, яка довгий час вже працює в психіатрії, і мені дуже подобається все, як вона розповідає. Кожна глава, яка тут зустрічається, вона є лікувальною. Тобто ця історія також вона є лікувальною. Ти поринаєш в сторінки, і ти просто розтворяєшся в них і закохуєшся в те, в чому ти навіть ніколи не розбирався. Тому рекомендую. п'ять з п'яти. І останньою прочитаною книжкою була книжка від Сюзанни Колінс «Балада про співочих пташок і змій». Це приквел до «Голодних ігор». Хоча мені залишилось ще шістдесят чи сімдесят сторінок, але я вже її буду рахувати як прочитаною в жовтні, і я вам скажу, це вау. Я закохався в «Голодні ігри» в дві тисячі п'ятнадцятому чи тринадцятому році, коли вперше подивився першу чи другу частину, я не пам'ятаю, і до сих пір їх обожнюю. А тим паче в цьому році виходить якраз екранізація цієї книжки, тому я вирішив познайомитись вже з саме писемницькою, з першоджерелом цієї історії, тому що я хочу її прочитати і основну трилогію, але, на жаль, її зараз немає в наявності і придбати її неможливо, то хоча б прочитав приквел, і я вам скажу, я просто закохався. В першу чергу це історія про головного антагоніста основної трилогії Коріолана Сноу. І я не дуже його люблю. Але в цій книзі авторка мене змусила його полюбити і зненавидіти знову. Перш, по-перше, вона поділена на три частини. Перша частина нам розповідає взагалі про Коріолана, Якщо ви не знаєте, про що Голодні ігри, я спочатку розповім, що таке Голодні ігри. Голодні ігри – це такі, е, такий вид їхнього розважального мистецтва в цьому світі, оскільки колись була війна, і столицю цієї великої країни Панем, Капітолій, е, тримали в довгий час в облозі, руйнували інші округи. Але все ж таки Капітолію вдалося отримати верх і перемогти у цій війні, і тепер вони раз на рік влаштовують голодні ігри, де з кожного округу, а округів дванадцять, колись було тринадцять, але тринадцятий округ було знищено атомною бомбою. Так що так. І з кожного округу по двоє дітей, один хлопець і одна дівчина відправляються на голодні ігри, і мешканці Капітолію спостерігають про те, як діти вбивають одне одного. Ось таке це про голодні ігри. Але я хочу розповісти про взагалі цю історію. Як я вже казав, ця історія про головного антагоніста основної трилогії Коріолана Сноу. І авторці вдалося за перші дві частини із трьох закохати в Коріолана. Я його ненавидів в основній трилогії, і я просто боявся брати до рук цю історію, тому що ну, я розумів, що це історія про персонажа, який мені максимально огидний, і як я буду читати. Але авторці вдалося показати цю трансформацію, як з звичайного хлопця вісімнадцяти років він трансформувався в того старого діда, якого майже всі ненавидять. Взагалі, про що ця історія? У нас є Коріолан Сноу, який є спадкоємцем колись дуже заможного роду Сноу. Але, на жаль, так трапилося, що всі їхні статки були вкладені в тринадцятий округ, а як я вже сказав, тринадцятий округ було під час війни знищено атомною бомбою, тому їхні статки просто зруйнувались, вони, можна сказати, вже на межі бідності. Він живе зі своєю кузиною Тигріс і зі своєю бабусею, яку вони так мило називають Бабусенція. І Коріолан навчається в університеті, чи в школі, правильно сказати. І він розуміє, що вже це останній рік, і що далі в нього немає можливості навчатися в університеті, хоча він хоче навчатися в університеті і в майбутньому стати президентом Панему. Але в нього є вихід. Вихід – виграти голодні ігри. І він дуже хоче виграти голодні ігри. Але так склалась доля, що все проти нього. Йому назначили Трибута з дванадцятого округу, а дванадцятий округ не є дуже відомим в тому, що виігрує голодні ігри, та йому ще й назначили дівчину з дванадцятого округу. І він розуміє, що він взагалі не виграє, що все, він програв, його майбутнє зійшло на нівець. Але не так сталося, як гадалося, як ви розумієте. Що буде відбуватися, ви дійсно дізнаєтесь в цій історії, чи виграє Коріолан, чи не виграє, але це історія про дійсну трансформацію, оскільки з перших сторінок ви закохуєтесь в персонажа, потім ви ще більше починаєте йому імпонувати, і вже на останніх десь сторінках сто ви починаєте розуміти, що все, що відбувалося на початку, це зовсім не про цього персонажа. Я не можу сказати, що відбувається в цій історії, тому що це буде спойлери, але там є одна цитата, яка досить максимально описує внутрішній стан персонажа на початку історії і в кінці цієї історії. Загалом це дуже важка історія, дуже цікава історія і дуже повчальна історія, тому що вона показує, що у кожного є вибір, і лише ти обираєш бути на стороні добра чи бути на стороні зла, як і обрав в кінці, на жаль, головний герой. Я не думаю, що це буде спойлером, оскільки я вже вам сказав, що це взагалі історія про головного антагоніста першої основної трилогії. Навіть не першої, а просто основної трилогії. п'ять з п'яти. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися це відео до кінця, і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!